Зараз онлайн побачимо, що він там. Може, якийсь кракен. Минулого разу мене...
Кракен, да, гарна риба, бля.
Давай, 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 працюй палкою і руками.
І в мене виникла ідея розробити додаток, типу, з кліками, з таймером. От забув запустити, забув поставити клік.
Чотирьохтисячка.
Ага, Тіка, бачиш, я дуже рідко її бачу. Класна катушка?
Класно.
Подобається?
Да.
Супер. А? Ну що, хіба погана плотва? О, яка плотва до Євгена підійшла. Ну показуй. Бачите? Я ж казав, підлящик, бачите? О, Макс. Молодець. Вітаю вас, дорогі глядачі. Мене звати Роман Кравченко. Це означає, що ви знову на ютуб-каналі «Хай клює». сьома сорок, насправді на вулиці ще доволі темно, однак я вже на місці, парк Прибережний, тут я вдруге. Після першого разу мені дуже сподобалось, і тому, не дивлячись на погоду, на все, ми зібрались з хлопцями і вирішили приїхати. Я насправді вже останній приїхав, з дому виїздив, в мене дощ плюс один, вітрюган скажений. Я телефоную, кажу, ви точно поїхали? Бо, ну, такі умови, ми до них були готові. Однак вони, да, ми на місці, тут дощу немає, і вітер помірний. Приїхав дійсно, дощу немає, вітер помірний, взагалі круто. Тому спробуємо сьогодні. Однак такі вчинки, думаю, не варто все ж таки пояснювати з точки зору логіки, бо рибалка вона така, от, тяне і все, і їдеш в будь-яку погоду. Зараз покажу саме містечко. Тут класно, під'їзд класний, все класне. Ось бачите, основна дорога йде. І тут в'їзд є за заправкою. І воно авто якраз заїздить, можливо, це якась рибалка. Тут така класна парковка. Зранку нікого немає. Заїхав, запаркувався. Тут навіть туалети є, що диво. І он туди за парковку треба от той бік через кущі йти метрів триста. Ось купа мого барахла. Але сьогодні обов'язково дві парасольки. Обов'язково. Зараз все збираю, бачите, все на плечі. І тулю до хлопців. Я вже на місці, вже навіть он розклався, але ще не мірявся. Ну, а хлопці теж. Ми так зараз покажу, як сидимо щільненько. Ось Вовчик, Максим. Ви поки не знаєте, зараз познайомимось. Ну, це моє містечко. Давайте відразу покажу. Корм добре зволожений, одна пачка Big Roach Brim і одна пачка Секрета Флагман. Пінка Опариш ще з чемпіонату України. Ну і мотиль з минулого тижня. Той, який минулого тижня був новий, тепер він вже став старий. Ось. Все, мінімум. І Євген. Почнемо з Вовчика. Вовчик, привіт. Бачите, як замотався? Холодрига.
Привіт.
Так, давай зразу корм.
Бігро чи брім кілограм. Кілограм е, Брім Блек і кілограм ґрунта.
Ага. Грунт.
Ну, глина там чорна. Глина було написано.
Я бачу, ти. О, у тебе такі коробки, як у мене, да?
Да. Так я ж уже.
Пінка та пльона. Ну, все, коротше, я париш теж ще.
Це я не, не.
Ленін ще його вирощував.
Да, я його не перебив вчора. Коротше.
Так, дистанція.
шістдесят рівно на колишках відбивався.
Так, катушка Т Д Р, синтез. Я думав, ти вже свій синтез десь комусь пустив у люди, ні?
Ну, скоро мені приїде нова палка, так що побачимо.
Ага, так що ти поки що.
Буде, піде на дубль, он, щось було якесь загинання.
Вовчик вже почав ловити, вони вже всі загодувались. О.
О! Глянь як.
Так піднімай, вставай, піднімай. Це там треба виважу його. Спочатку палкою, а потім руками. Давай, давай, давай. І погнав, погнав. Отут погнав. Отут якраз, дивись, палкою виважу. І, по, і отут починаєш. О, і погнав. Молодець. Зараз онлайн побачимо, що він там. Може, якийсь кракен. Минулого разу мене.
Кракен, да, гарна риба, бля.
Так, давай, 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 працюй палкою і руками. І тут погнав, погнав, ще нижче, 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 ще палку. Давай, давай, давай. І знову погнав. Отак. Інакше бровки не дадуть шансу.
А ні.
Да ні, чого, нормально.
Плотва, дивись, бля.
А, плотва, ну невеличка.
Він підсаку заб...
шістдесят метрів, бачите, яка снасть.
забув ручку.
Так, що, все класика, ель класико. Фідергамчик, все, годівничка. І ось така риба. Ну це ти вже, тебе вже не перша, ні?
Друга.
Ну і красавчик, все, йдемо далі. Біля Вовчика у нас Максим, він вперше. Макс, привіт.
Всім привіт, да.
Потенційний член команди Фідерфорс, так?
Не потенційний член команди.
А, уже?
Конечно.
Вон, бачите, як у нього все поки що. А що це ти вважаєш, розкажи?
Це я як розробник, ну, типу, і вільний від риболовлі час займаюся розробкою, ну, типу, цим заробляю як професійно. І в мене виникла ідея розробити додаток, типу, з кліками, з таймером. Забув запустити, забув поставити клік. Щось на кшталт, типу, як має Вовчик, клікер, але, типу, мобільний застосунок. Не знаю, як це буде для спортсменів, тому що, типу, спортсменам, мабуть, не, не можна телефоном користуватись.
Не можна користуватися.
Але є вихід. Ми, може, розробимо щось на кшталт, типу, застосунок для Apple Watch, але це все в розробці. Подивимося, як це все взагалі буде відбуватись.
Красавчик.
Але
Розказуй поки про рибалку, що за корм?
тут у нас, не знаю, коротше,
Не знаю, мало... ну нормально, це нормально.
за, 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 <laughs> задача, задача сьогодні протестувати цей, да.
<laughs>
А, ось такі сьогодні.
Універсал. А ну дай понюхаю, бо я ж не дуже шарю.
Давайте, давайте.
Так, корм, ну таке, і бачу не...
Да, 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 ви, ви не дуже шарите. Точніше, ти, ми ж домовились. Да.
Ні, я маю на увазі, що не дуже шарю саме в цих кормах.
А.
Але я бачу, що не розложений. Тут мішався, на, на місці?
Та я, я в основному, да, я в основному, да, на місці і в основному флагман, але біля дому поки.
А, зрозуміло. Яка дистанція?
Та, в принципі, десь метрів п'ятдесят.
Ти що, навіть дистанцію не міряв? Далеко підеш.
Ну, я по обертам, я по обертам.
Так, що за палка?
Armadale River.
Ну да, це на чемпіонаті України теж по обертах будеш, да?
Ні-ні-ні, ну дивіться, я просто зараз е, машина в ремонті, я, я, я завжди з собою все вожу.
А, все, зрозумів.
А на велосипеді приїхав, тому
Он там ровер.
да, поки що так. Тому поки що по обертам.
А ну давай, показуй, що тут у тебе. Так, близько п'ятдесяти. У мене теж рівно п'ятдесят. Ти загодувався, все окей, да? Ну, це таке, звісно, бусинка дуже здорова, але нічого, воно часно перейде.
Ага.
А так, в принципі, все окей, красавчик.
Дякую.
Ну, пробуй, побачимо результат. У нас буде сьогодні битва технологічна проти е, битви е, простої такої, знаєте, як, як людина з кам'яної печери вилізла, це ми всі. І Макс е, з ай- айпадом після <laughs> останнього і нанотехнологіями. Ну, побачимо.
Але ми, але ми рухаємося в тому напрямку, якщо чесно.
Ну, звісно, а як, без цього зараз ніяк.
Да, поки що так, да.
Так, тепер Євген, ми теж знайомимося. Жень, привіт.
Да, доброго утра.
Ти теж уже член команди Feeder Force?
Ну, еще такое. Еще не совсем член, но я к этому стремлюсь.
Ага, красавчик. Так, давай зразу. Е, що за палка? Алма, Армадейл Basic.
Армадел Basic, сто пятьдесят грамм.
А катушка?
Катушка Тика, четыре тысячи.
Ага, Тіка. Бачиш, я дуже рідко її бачу. Класна катушка?
Классно, да.
Подобається? Супер. Так, що за корм? У тебе краща консистенція, ніж у Макса.
Э, корм, э, що, чорна плітка, чи щось таке, да.
Чорна плотва, хорош. Так, мотиль, опариш, клікер такий, да?
По наживке, да, мотыль опарыш.
Це матрикс всі?
Да.
А це ж що біля нього таке? Що це за годинник якийсь чи що?
Таймер, таймер.
А, ще й таймер.
Да.
Молодець. Яка дистанція?
Дистанція та метрів вісімдесят, наверное.
Теж по обертах?
Ну да, колишків немає, так що да.
А палка якої довжини?
три дев'ять.
А, три D, так, така ніби маленька. А, ти просто далі, далі, далі там Армадейл Basic.
Да.
Ну нормально. А корм сам мішав чи Вовчик?
Сам, сам. Все сам.
О, так бачите, у нього, дивіться, вже дві риби. Поки я тут хожу соплі жую, у них вже відро риби.
Ну да, трошки прокльовується щось.
Крупного нічого поки не клювало.
Та ні, оце така маленька, дрібненька.
Ти кидаєш куди? Туди на край острова, да?
На край, чітко на край острова, да.
А, красавчик, бо я кидаю на оту вишку. А, холодно?
Ну, ветерок подувает, да.
<laughs> Ну, нормально.
В принципе, комфортно можно, но ветерок, да.
Бачите, ми на десяти метрах, на дванадцятий сектор, зазвичай для одного спортсмена, ми чотирьох. Ух ти! Давай! Головне, щоб гачок не відрізало. Вийдемо. І назад. Бачите? О, здоровенний підлящ.
Трошки дощ ущух, бо ливень йшов. Весь час. Почали ловити тихенько, потім як пішов ливень. Вон показує, яка насадка. Я оце під двома парасольками, хлопці, там теж хто як може. Але потроху ловимо. Але все одно маленький дощик накрапає, того камеру виносить неможливо, бо об'єктив відразу заб'є. Я знову на своїй дистанції, на п'ятдесяти метрах, ось бачите, повідець там сімдесят-вісімдесят, як починав. Ось корм. Трошки мотиля, трошки пінки. І звісно, що почав додавати секретний інгредієнт супер. Бо не все так просто, як здавалось би. Ай, блін, я збив це, у мене було там раз, два, три, шістнадцять, бо ми по півгодинки грали. Неважливо, значить зараз не буду натискати. Але от зараз вже одинадцята двадцять три. Я зайшов на свою точку на п'ятдесят метрів, побув двадцять хвилин, жодної реакції після того, як задугувався, не було. Євген справа на вісімдесяти метрах і Вова зліва на шістдесяти ловили гарну рибу. Я прийшов на вісімдесят, піймав там шість риб за сорок хвилин, але принаймні там риба була. І вона там класно, що ловиться в темпі, але дрібна. І знову це повернувся на свої п'ятдесят і намагаюся розловити її тут. Бо Макс ось ліворуч теж стоїть на тій дистанції. Ну, слабо, але тут на цій дистанції була гарна риба. Більш-менш. Але зараз ось Євген, він теж гарних пару плотвиць піймав. У мене підлящики останнім часом. Не було, не було риби, я потім розловив цього підлящика, і оце четвертий чи п'ятий підряд. Покажу зараз, як ми облаштувались. Вон там Вовчик в помаранчевому костюмі. Тут Макс. Макс ще он стрім якийсь веде. <laughs> В дощ все. Так, і отут Євген. Добавлю корму, бо зараз ми зайдемо на півгодинки, того треба, щоб корм був.
Бачите, я додав, що в мене цілий тазик. Я беру отак коріандром посипаю. Але вже довго стоїть. Я не включив секундомір, ну не страшно. Хочемо так мотилика небагато. І пінки я їх позакривав, бо дощ позаливав все. Вона тут уже у мене, бачите, в якому вигляді. Вже, я ж кажу, з чемпіонату України ще. Так, і ось у нас простояло дві чи три хвилини, не було клювання явного. Я беру отак, трошки протягую і ставлю ще. І зазвичай після потяжок отаких спрацьовує. Є контакт, є клювання. Не знаю, як цього разу буде. Ось ми ставимо оцей секундомір. Ти без риби, Жень? Ну, то вже твої проблеми. Так, все, поїхали, півгодини. Хто як хоче, так і ловить. Вова, ти з рибою? Значить, це не рахується. Я сказав чекати, ти не, ти не захотів. Все, це мимо. Я вже закинув, я ж вам сказав, чекайте. Ну і нормально. Ладно, давайте, все, стартанем. Там тридцять або сорок секунд, але ви самі не послухали. О, хитай як. Ого. Так, я буду виходити, бо мене обрізає повідці. Ха-ха, бачите? Я так і знав, що мене підлящ. Він не клює в темпі плотви, це мінус. Мені важко їх, бо тут трошки інша ловля. Однак він мене клює от в порядку від півтори до двох з половиною хвилин. Бо зараз от пройшло дві з половиною хвилини, це на весь процес. Ну, п'ять мотилів. Вон в годівничці є потроху всього. І мотиля, і пінки. Небагато, але є. Ех.
Зацепилось, один мотиль за щось обірвався. Ну нічого, ми додамо пару. О, Євген з рибою.
Говоришь? Ну, покрупнее, да? Покрупнее.
Ну да, але ж бачиш, минулого разу як був, то класно було. Але цього разу дрібніша. Ні, ну що, ну ж була і гарна риба.
Ну да.
Була і двісті п'ятдесят, і триста. А ти його нічим не закривав, так дощ сюди в нього і лив, да? О, нормально. Це правильно. <laughs> Отакого звуку немає бути, коли закидаєш. Тим більше на дистанцію до сорока метрів, до п'ятдесяти. Але нічого, ще у Макса все попереду. О, ух ти! Давай! Ракурс зі спини, звісно, буде не найкращий, але маємо, що маємо. О! А? Ну що, хіба погана плотва? Так, що у нас по темпу? Знову дві хвилини на все. Значить, поки що все окей. Годівничку забили. І на п'ятдесят метрів. Натисли. Секундомір і вперед. Сьогодні трохи підмокне мій таймер, впевнений, що знову трохи буде глючити, але нічого. Будемо сушити.
Ой, Євген. Ой, яка плотва до Євгена підійшла. Ну показуй. Бачите? Каже, ще побільшу. Да куди вже побільшу, да, Вовчик? Вовчика середня вага двадцять три грама. Я жартую, звісно. Да, з, з джиг-головкою двадцять грам. Дві хвилини пройшло. Ще секунд десять і будемо робити потяжку. Але контакт був. Я, мабуть, квівер засильно звів. От клювання так тако не було. Робимо потяжечку. Ставимо. О, і клювання відразу. Подивись з минулого року моє відео, там все є чітко. Там я там взагалі розказав все як до чого. Ось, бачите, знову, а це густирка. Виходить у нас підлящ, плотва. Ой, і густирка. Ех. Так, продовжуємо. Знову у нас, бачите, дві хвилини пройшло, я зробив потяжку, відразу був контакт. От для цього зазвичай, як я вам вже казав, проводиться тренування. От чого, коли ми з хлопцями, наприклад, сидимо, от перші там півгодини, другі, треті. Ну, в принципі, достатньо. Жирні мотилі. Для того, щоб кожен свою тактику випрацював, яка, на його думку, найдієвіша. А вже потім намагались її реалізувати. Це як такий, скажімо, один із аналогів тренувань. Бо плотва, звісно, вона зазвичай темп у неї кращий. Однак, якщо на точці інша риба переважає, то доводиться ловити іншу рибу. О, вже хитає. Ага, притискає, притискає, я все бачу. Але вже практика показала, що от, е, не варто підсікати на цих перших контактах. Бо дуже часто риба шнур чіпляє. Можливо, це підлящ, а якщо підляща особливо ловити, це треба мати на увазі. Тобто тут інколи треба поспішати, але сьогодні так не, не спрацювало на декілька разів. Того я чекаю.
О, знову протискає. Ледь-ледь, однак протискає. І десь на четвертому, на п'ятому контакті. Ну, це вже, знаєте, це як відчуття, це треба вже відчувати. Я вже розумію, що з десяти разів у мене, наприклад, так спрацювало. І кожен раз погнав, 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 погнав. Я ж казав, підлящик, бачите? О, Макс. Молодець. Так, щоб з темпу дуже не вибиватися. Так, і ось знову у нас цього разу три хвилини. Тобто я кажу, тобто порядка хвилини все має працювати. Навіть зима, навіть холод, але якщо ви за ось ці перші там годину, дві, навіть при такій неактивній рибі розібрались, з'ясували основну техніку і тактику, то все має працювати. Поклав, натис, секундомір, збив і все, і все заново. Коріандр трошки активізував рибу, тобто вже якраз час, не дивлячись на те, що підлящик, трохи він його розвеселив, скажімо так. Але на лодках ще плавають. Дощ такий лупить, а він пливе на гумовому човні, на такому, що його залє, мабуть, за п'ять хвилин. Але щоб він вичерпував, я не бачив. Так. Немає. У нас вже залишилась хвилина.
Що, вже час пролетів, так?
Да. Поки поміняли обладнання, все. І вже залишилась хвилинка. Так, зараз побачимо, що тут. Хтось його нюхав чи не нюхав взагалі.
Ага. А так, бачиш, сиди і чекай. Під час закиду запутався повідець і можна чекати хоч півдня. Але результат буде відомий. Інколи так буває. Неможливо зробити так, щоб ніколи нічого не путалось. Так, час пройшов, скільки риб?
Шесть.
У Євгена шість, у мене чотири. Сока, три, чотири. Е, бачите, те, що як було сьогодні, от характерно, як було зранку, так, в принципі, протягом дня і продовжується. Що саме на дистанції вісімдесят метрів риба була найактивніша і клювала найкраще. І кожного разу, коли ми ловили по півгодинки, у Євгена було, ну, може, там разу Вови було п'ять, а в Євгена одна, десь він просів. Але суть в тому, що от сьогодні характерна картина. І отак кожного разу, хто як може, так і робить, але схема працює, і я впевнений, Макс вам казав про додаток, якщо він його зробить, то можна буде по ньому ловити і все буде добре. Тому, друзі, отак, навіть в холодну пору, от бачите, зараз один градус, дощ цілий день йшов. Якщо ви готові, якщо у вас є бажання, їдьте на рибалку, ловіть рибу, вона клює. А відео кому було корисно або цікаво, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі на риболовлі.
Да.
Вовчик ловив дрібну рибу, бо на повідець метр і на дрібну насадку, або метр двадцять повідець, клювала стабільно дрібна риба. І бачите, це було видно, було помітно.
Стой, стой, стой. Опа.
Я під кінець на вісімдесят пробував, вона на довгий повідець клює стабільно і класно на, на маленьку насадку, але дуже дрібно. А от якщо дві-три хвилини дубініть, то риба була краща. Тобто на сьогодні результат все ж таки стабільно ловить до трьох хвилин. Скільки риб було?
Кіло вісімсот. А, риб у мене тридцять чотири риб.
тридцять чотири риби, кіло вісімсот. У Євгена має бути найбільший улов, стабільно ловилась і дальня дистанція найкраще працювала.
Хорош. Хорош.
По техніці все ж таки опариш пару мотилів і чекай до трьох хвилин. два шістсот сімдесят п'ять.
А ну-ка.
Ляща не було, нічого не було, плотва стояла стабільно. І така непогана.